Оцей будинок в Романкові ми побудували за сорок п'ять днів, фундамент, стіни і покрівля. І зараз я зроблю краткий екскурс по будинку. Це у нас є, іде ганок з двома колонами і з дахом. Потім у нас так- такий тамбур з двома дверми, щоб не було холодно взимку. Потім у нас тут зліва йде а, гар- гардеробна, тут буде котельня. Так, потім ми заходимо, тут ми маємо такий коридор. Справа така велика кухня-вітальня. Така от величезна, просто величезна. Потім у нас тут йде гостьовий санвузол, гостьова спальня і така от е, скритого монтажу така гардеробна. Потім по коридору у нас далі йде вже така більш серйозна, так, більш, більш, більш серйозний такий санвузол для господарів. Тут вже буде е, санвузол з ванною. І тут вже спальня господарів, більш така величезна. Це вже дитяча кімната, дитяча, дитя- дитяча спальня, також з гардеробом в стіні. В цілому маємо такий величезний будинок, десь на сто двадцять метрів квадратних. Маємо також от такий класний вид.